Дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року в Полтаві народився Іван Котляревський. Він створив такі шедеври, як «Енеїда» та перші українські п'єси, серед яких улюблена «Наталка Полтавка». Перші три частини «Енеїди» Котляревський написав у дев'яностих роках вісімнадцятого століття. Рукопис потрапив до конотопського поміщика Максима Парпури. Той завідував друкарною медичної колегії в Петербурзі та видав «Енеїду» власним коштом. Із автором видавець навіть не порадився, і за це в четвертій частині «Енеїди» Котляревський помістив Парпуру до пекла. Там видавця шкварили на шашличку, гарячу мідь лили за шкуру та розпинали на бику. І все це за те, що чуже отдавав печать. Попри це, з легкої руки видавця «Енеїда» набула популярності. Вона стала першим твором української літератури, написаним народною мовою. І саме з неї розпочалося формування української літературної мови та сучасної літератури. Свої знамениті п'єси Котляревський написав за два десятиліття після цих подій, коли керував Полтавським театром. А повний текст «Енеїди» у шести частинах опублікували вже посмертно у тисяча вісімсот сорок другому.